Причинами можуть бути такі фактори: високе навантаження рекрутерів і дуже великий потік саме кандидатів. Дійсно, протягом тижня можуть не відповідати. Не треба одразу ставити хрест на цій вакансії, що все, мені певно відмовять. Ні. Буває так, що рекрутери проводять співбесіди до певної кількості, тобто вони не на першому файному кандидаті зупиняються, вони мають відінтерв'ювати декілька десятків, наприклад, кандидатів. Все, треба чекати. Або ж буває так, що дійсно кандидат не в пріоритеті і його зараз порівнюють. Там проходить якийсь підкапотний кастинг. От може бути і так. І я завжди рекомендую, щоб такого не було, або щоб якось собі пом'якшити очікування, необхідно протягом співбесіди десь наприкінці запитати дійсно із зацікавленням: скажіть, будь ласка, коли я можу плюс-мінус очікувати на фідбек? Все, вам дадуть відповідь, і ви в той період можете потім просто написати листа, написати імейл і запитати, чи є вже якісь результати, зорієнтуйте мене, будь ласка, по строках. Це нормальна практика, не треба пояснювати, що в мене ще там сто п'ятсот співбесід, або що я маю знати, або що мені дуже хочеться. Ні, просто можете перепитати.